Не дорожче мізинця Судакова. Скільки коштує совість сербів, що згодились пограти на болотах. Ще один динамівець може приєднатись до Циганкова в Жироні. Один із лідерів А П Л може підписати Луніна. Хто з українців в Трабзонспорі може покинути клуб цього літа? Хто з тренерів У П Л поїде у Польщу? Трамп хоче повернути росіян у футбол. Реформи Кубку України. Офіційне представлення Торреса в Динамо вже є неоднозначності. Судаков може опинитись в одному клубі з Де Брюйне. Йовічевич відмовився повертатись до України. І Шахтар, який все-таки веде перемовини з Тураном. Друзі, вітаю, я Макс Коляда, це канал Трибуна, новини футболу. І як ви зрозуміли по анонсу, новин сьогодні просто купа. А значить, не можемо тримати все в секреті. Давайте розповідати, давайте ділитися інформацією, давайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал. Давайте, давайте, давайте. І почнемо ми з Торреса, якого Динамо вже офіційно представило. Грати буде він під сімнадцятим номером. І вже є його перший коментар, звідти є цікава цитатка. Хочу допомогти взяти Динамо третю зірочку. Мені здається, кияни і без Торреса тут третю зірочку візьмуть навіть дублюючий склад. Якщо вони будуть ставити, вони все одно цю зірочку візьмуть. <clears throat> А взагалі, думаю, до кінця сезону Торрес зіграє максимум там один-два рази і ну, ніякої особливої користі від нього не буде. В майбутньому, вже коли пройде там період адаптації, тоді щось може бути. Прямуємо до Кубку України, є цікава інформація. Та то таке повідомляю, що клуби створили єдиний телепул, аби транслювати всі поєдинки Кубку. Сприймаю цю новину досить добре, оскільки якість, якість буде, бо навіть якщо взяти поєдинок Полісся проти Шахтаря, ну трансляція, ну вона викликала величезні, направду, питання. І хочеться, щоб поєдинки і У П Л, і Кубку України вони виглядали, дивились приємно. Крім того, є інформація від того таки та то таке, що з наступного сезону в Кубку України планують скасувати додатковий час. А тут вже більш неоднозначно. Все-таки от екстра тайми певного шарму додають кубкам, і в них часто вирішується доля поєдинків. Не розумію, чесно кажучи, навіщо їх скасовувати. Ну, можливо, там на ранніх стадіях, окей, але коли там мова йде про якісь півфінали, фінал тим більше, екстра тайми – це доп-контент, класний доп-контент. Що думаєте? Як вам така от ідея? Партизан братиме участь у братському турнірі між командами з Росії та Сербії, який пройде влітку в Москві, повідомляє сербське видання «Телеграф». За даними джерела, ця поїздка вже з'явилася в графіку та календарі клубу. За цю поїздочку вони отримують двісті тисяч євро. І знаєте, я, я порахував, ну це по факту вартість мізинця Жори Судакова.
Так дешево ще серби не продавались. Лехія розглядає можливість призначення головним тренером команди Віталія Пономарьова з Руха, повідомляє Футбол двадцять чотири. У складі польської команди, як ви знаєте, виступає купа українців і багато молоді. А Пономарьов, як ви знаєте, вміє працювати з молодими талантами. Тут додам трішки такої напівінсайдної інформації з наближених до клубу джерел, які, ну, в розмові зі мною сказали, що, скоріш за все, Пономарьов допрацює сезон до кінця і потім покине Рух. Сприймайте це або не сприймайте як інсайт, просто є така інформація, такі розмови від наближених до клубу людей. От, от, власне, все. Тому, можливо, вірогідно, що опиниться Пономарьов в Лехії, але там у команді багато є, скажімо так, позафутбольних проблем. Власник клубу трішки мутний і так далі, клуб там банкротом може стати. Ну, словом, проблем там багато. А ніби в Русі їх нема. Центральний захисник Трабзонспора Арсеній Батагов може покинути команду, пише одне з турецьких джерел. П'ять гравців турецького клубу отримали трансферні пропозиції, серед них, власне, і Батагов, який приєднався в Трабзонспор в серпні двадцять четвертого року. Плімут, у складі якого виступає теж наш український центрбек, але Макс Таловєров, втратив шанси на збереження прописки. Як повідомляє Спорт точка ю а, Таловєров роздумує над відходом з Плімута. В його контракті з клубом є пункт про можливе розірвання угоди. Цим пунктом гравець може скористатися вже найближчим часом. Серед зацікавлених є Рексгем і Дербі Каунті. Я повторю ту думку, яку я вже говорив неодноразово, взагалі не важливо, що буде з Плімутом. Важливо, що буде з Таловєровим, а він своїми яскравими виступами сто відсотків вже заслужив на увагу від інших клубів, зокрема з того таки чемпіоншипу. Воротар Андрій Лунін може покинути мадридський Реал вже цього літа. Основним претендентом на гравця називають англійську Астон Віллу. Вілла загалом це непоганий варіант, єдине, що Емільяно Мартінес там є, і я не певен, що одразу Лунін перейде і, і все буде не так, як в Реалі, тобто буде грати постійно, оскільки там є знову ж таки Мартінес. Але загалом, ну погодьтесь, хочеться вже, хочеться, щоб Андрій Лунін перейшов в якийсь класний провідний європейський клуб і там був номером один. Набридло вже дивитися ті пару матчів, коли він тільки виходить, потім з'являється знову той Куртуа, там пожинає лаври і так далі. Хочеться вже побачити повну обойму скілів Луніна на довгі дистанції в класному клубі, скажімо так. Лівий захисник «Динамо» Костянтин Вівчаренко цього літа може перейти в інший клуб, повідомляє Футбол двадцять чотири. За інформацією джерела, українець може опинитися в Жироні Віктора Циганкова. Ну, погодьтесь, ми всі зараз почули голос качок, які пролітали повз. Але загалом, зважаючи на те, що Жирона не цурається того, щоб підписувати українських футболістів, і зважаючи на те, що цінник на Вівчаренка, я переконаний, не буде дуже високим, чому би ні? Ну, цей трансфер цілком можливий. Єдине питання в достовірності цього інсайду.
Ми вже згадували в цьому відео один політичний крінж. Далі буде теж крінж і е, тут вже не серби, тут Дональд Трамп. Дональд Трамп. Поновлення збірної Росії може бути хорошим стимулом. Ми хочемо, щоб вони зупинились. Трамп провів перше засідання щодо чемпіонату світу. Під час нього заявив, що не знав про відсторонення Росії від змагань ФІФА. Росіян повернуть у спорт, і вони такі: ай, цілі СВО виповнені, все, отступаєм. Ну що це як не політичне дилетантство? Мені це нагадує те, що було там вісімдесят років тому. Так, загравання з терористами, агресорами і вбивцями. Ну що це як не загравання з ними? Ніколи кровожерливий народ такими кісточками не, наїс... не наїсться. Ніколи. Головний тренер Лудогорця Ігор Йовічевич отримав попередній запит від одного з клубів У П Л з єврокубковими амбіціями, повідомляє Тато Таке. За даними джерела, йшлося про можливе підписання контракту з нового сезону. Але він відмовився. Ну, насправді, це при всій повазі до пана Імада Ашура, ну, для Полісся це був, була б дуже виграшна історія підписати Йовічевича. Футбол Полісся став би ще цікавішим. Футболки вони показують, тренер харизматичний. Загалом клуб у них харизматичний. Йовічевич би туди, мені здається, як влитий підійшов би, але відмовився, бо, в принципі, у нього і в Лудогорці все окей. Президент Еюпспора Мурат Оская підтвердив, що Шахтар зробив офіційну пропозицію щодо головного тренера Арди Турана, повідомляє АС. Доля злодійка. Колись гірники зловтішались над чехардою тренерів Д К. Тепер роблять все те саме, якщо не гірше. Провал – це вигнання як собаку Йовічевича, потім ще гірший провал призначення Ван Льовена, потім Пушич, а тепер розглядають максимально стрьомний варіант з турком. Чехарда метань і явно простежується. В минулому, точніше в одному з минулих відео я вже говорив про там плюси, мінуси Арди Турана. Справді варіант неоднозначний. Що буде робити Шахтар, побачимо. Півзахисник Манчестер Сіті Кевін Де Брюйне хотів би продовжити кар'єру в Італії, повідомив журналіст Саша Тавульєрі у своєму твіттері. За даними джерела, на це вплинули відгуки про італійський футбол. Очікується, що наступного тижня йому зробить офіційну пропозицію Наполі, яке в цей же час цікавиться Георгієм Судаковим. Дивлячись за які гроші, дивлячись за які гроші підпишуть Де Брюйне, я думаю, що, можливо, якщо там підуть на поступки, все-таки тридцять три роки вже футболістові, можете Судакова підписати, це було б дуже цікаво колаба в центрі поля, поля Судаков, Де Брюйне, там опорник Мактоміней, ну, було б цікаво за цим, власне, поспостерігати. Або навпаки буде, або буде навпаки. Я як той, знаєте, типовий український інсайдер. Або буде так, або буде так. Ну, третього варіанту не дано. Або не підпишуть Судакова, власне. Бо, можливо, все-таки апетити Де Брюйне, вони вже якісь сталі є, і він на поступки йти не буде. Хоча в цьому, відверто кажучи, я трішки сумніваюсь. Друзі, що думаєте?
Чи опиниться Судаков і Де Брюйне в одному клубі? Чи все, Наполі відпадає як варіант для Судакова? Пишіть свої думки в коментарі. Ну і на сьогодні це всі новини. Я вам дякую, друзі, за увагу. Насичений вийшов випуск, як ви любите. Якщо сподобалось, вподобаєчка і підписка на канал. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу. Почуємось.